Сонце пече неймовірно, але ми впираємось п'ятками і носками в землю і кладемо кілометри квадратні каменя. Яке сьогодні число? Сьогодні 17 липня. Зранку падав дощ. А зараз спека, тропіки. Хочу показати кращих людей покладки каменю. Віталіка ви знаєте. Наш майстер Руслан. Хочу похвалити Руслана. От що таке катаний камінь? Ага, Руслан. Руслан, махни ручкою. Так. Що таке катаний камінь? О, подивіться, яка красива кладочка. Тут буде супер паркан. Кращий паркан Перегінська. Не знаю, чи сонце дає побачити загальну картину. Такий досить великий паркан буде. Хата така немаленька, бачите? Власник пилорами. Треба дошки, треба брус. Звертайтесь до мене. Я знаю де. Так, це у нас Юра. Юра, привітайся. Привіт, Юра скромний. Дебютна робота Віталіка як бригадира. Ви бачите, чим це все закінчиться. Ну, гадаю, тут все нормально. Судячи по перших двох днях, прекрасно. Ось так в нього вийшло. Така завитушечка, жик довкола. Там буде вставочка з соломки. Взагалі планується ці стовпчики оздобити соломкою. Ще не визначився, яка саме соломка буде, якої ширини і якої породи каменю, але швидше всього буде 2-сантиметрова червона теребовлянська. От, а ці три стовпчики мають бути або орхідеї, або лілії. І тут залишаю такі вставочки. Такі вставочки на цоколі паркану буде лоза квітів, можливо, одне колібрі, яке буде плавно переходити в сам стовпчик. Прекрасний камінь. Я получаю задоволення від роботи з цим каменем. Камінь просто чудовий, я не можу нахвалитись. Після укатки він получає такі яскраво виражені Дуже схожі на дерево. Ну, на якесь гниле дерево, можливо. Контури і рельєф такий прекрасний. Ну, звичайно, все залежить від самої кладки, але ще раз пройдусь по бригаді. Це СМТ Перегінськ. При в'їзді в селище перший поворот наліво. І майже в кінець по лівій стороні ви обов'язково впізнаєте наш паркан.
Тут буде соломка. Добре так?
Угу.
Це клей більше здирати? Чи отак? Нормально.
Це нормально.
Добре.
Намагайся от таких речей не залишати, тому що сюди важко буде підкусити соломочку.
Ти солом. А ми зараз.
Тут встав вставочку маленький трикутничок. Але підкусив так наїскосяк.
То навскосяк.
Навскосяк так, щоб воно десь йшло, ну так, по можливості звідси до це. Отак, так.
А, тут воно його.
І краще менший, ніж більший. Тягни його от сюди, от тут, в такому залишаєш шов.
Ага.
Отак. І от звідси сюди відкуси. Він буде дуже так. Навіть що в тебе немає такого. Він у тебе є. От він у тебе є. От так і встав.
Все зрозумів.
Товщина ролі не грає. Під шаром шар клею буде товстіший дати шар клею і буде візуально буде виглядати, що товщина каменю одинакова. І якщо гарно помитий камінь і якісно зроблений розчин, в житті ніхто не дізнається, якої товщини був поставлений камінь. Шкоди ні вигляду, ні характеристикам не завдасть ніякої. Чи ти поставив 3 мм камінь, чи ти поставив 5 см камінь. Ми ж кладемо облицювальну керамічну плитку товщиною 4-5 мм і стіни не валяться, тому що не плитка тримає стіни, а самі стіни самі себе тримають. То це облицювальна кам'яна плитка.
А плечі має плечі.
Вона тільки несе сугубо таку естетичну користь і все.
Де?
Я думав.
По мірі просування буду ще знімати цей паркан. На цьому крапка.